Мир тому. Сьогодні будемо молитися за Україну, просити Бога, щоб люди в Україні жили, не погибали, особливо спасіння душі, бо Ісус Христос уже спас всіх людей, незалежно від національності. Написано, що за спасіння проливав свою кров, і це треба дуже цінувати, це дуже дорожити, просто прийняти, устами сповідувати, серцем вірувати і вже спасіння душі. Ми зараз будемо молитися, просити Бога, щоб люди жили, а не погибали. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, ми просимо Тебе, Господі, за нашу країну, за другі країни, Господі, просимо Тебе, щоб ми цінували перемогу Ісуса Христа через кров на Голгофі для спасіння людей. Ми просимо за спасіння людей, Боже, щоб люди жили, щоб не гибли, за спасіння душ, Господі, звільни від рабства гріха, від любого рабства. І написано в Писанні, бо я буду надіятись не на духа свого, і не меч мій поможе мені, але Ти, але Ти, Господі, поможеш мене, і іменем Божим тут пише свобода від ворогів. Просимо Бога за захисників спасіння душ, щоб вони в окопах не мерзли, а щоб Господь поміг, розігнав ворогів, щоб для цього треба нам ходити Божими путями, слухати гласа Господа, в тому числі керівникам, яких є, звільнити їх від сребролюбства теж, і також допомогти їм ходити Божими путями, щоб закони були згідно Слова Божого, тоді Господь пообіцяв прогнати ворогів. Написано, якщо будеш гласа Господа слухати, благословіння, якщо не буде, то прокляття. Тільки ми просимо, щоб прості люди не відповідали за гріхи других людей. Якщо написано, що не можна, щоб чоловік з жінкою, ну, чоловік з чоловіком, жінка з жінкою, що це гріх, то тоді, значить, не можна. А якщо написано, що повинно бути чоловік і жінка, то так і повинно бути. А другі закони не, не можуть прийматися і за гроші, чи там якісь ще. Ми просимо Бога дасть зрозуміти і благословляємо нашого Бога, який сильний, об'яснити все. Ти покинув і нас засоромив, і вже не виходиш нашими військами. А, це коли не ходить, не ходити Божими путями. Оберну, але написано, що коли ходити, то тоді Бог сам прогонить, так зложаться обставини, зложить так Господь обставини, що Господь поможе, і щоб ви повернулися додому за спасіння рідних і близьких, то вони там далеко, а рідні близькі тут, і в них теж немає ніякої вірності, що нічого там не прилетить тут, а поки вони десь там. Тому тільки Бог в силі защитити і захисників, і людей, їхні сім'ї. Просимо Бога спасти всіх нас і славу віддаємо тільки Богу. Я думаю, багато захисників знає, що тільки Бог спасає. Ми побачили багато чудо, чудес Божих за цей час. Ми славимо нашого Бога за допомогу, в тому числі, що руками захисників теж Господь допомагає захищати землю, щоб ми могли нормально жити і славити Бога. Слава Ісусу!